Доброго дня, я зараз стою на полі нашої ірги. Це ірга Ламарка, надзвичайно популярна рослина по всій Європі, дуже зимостійка, спекостійка. Чим вона, власне, цікава для ландшафтних дизайнерів і загалом для ландшафтного дизайну? По-перше, вона є досить невибаглива. По-друге, так як я попередньо сказав, зимостійка. По-третє, вона дає ягідки. А по-четверте, з неї дуже люблять робити різні топіарні форми, а перш за все мультиштамби. Ці рослини у нас вже як мінімум кілька років тут ростуть, і вони вже пройшли 2 роки формовки. Попередня формовка була минулого року, і перша формовка була 2 роки назад. І зараз, власне, я покажу, яким чином відбувається формовка мультиштамбу. Це вже буде третя формовка, при тому, що, в принципі, може кожен це зробити самостійно. Ми це робимо на розсаднику якби масово, але хто купляє у нас безпосередньо самі кущі, це можна легко зробити в домашніх умовах. Зрештою, навіть можна подивитися, от зараз ми викопували клієнта під замовлення, копали саме кущі, бо цього року ми не встигли зробити формування і будемо робити це зимою. Хоча зазвичай ми це робимо літом перед осіннім сезоном. Отже, перш за все, для того, щоб почати робити мультиштамб, потрібно зрозуміти декілька речей. Перша річ, яку ми хочемо в майбутньому мати рослину по розміру, як по висоті максимальній, так і по розміру початку самого розгалуження. І виходячи з того, розуміти, чи ми будемо формувати вже кінцеву рослину на даний момент, чи це тільки проміжний етап. Оскільки в нас рослина є невелика, тобто зараз вона має, ну, грубо кажучи, до 2 метри 2,20 кінці пагонів, ми розуміємо, що в принципі це ще не є кінцевий варіант мультиштамбу. Тобто бажано, щоб мультиштамб починав, тобто щоб розгалуження починалося десь на рівні 1,80 м, у такому рівні, і далі вже йшла гарна велика шапка. А, загалом забув сказати, мультиштамб – це та рослина, де є кілька центральних пагонів, і на певній висоті починається гарне розгалуження, утворюється така велика шапка. Тому, відповідно, я розумію, що зараз я хочу зробити тільки проміжний варіант, тому що, можливо, хтось захоче з наших клієнтів мати в майбутньому невеликий мультиштамб, десь на рівні 1,50 м розгалуження. І я для себе вибираю, що в мене висота розгалуження буде орієнтовано ось така. Це десь приблизно метр 30, метр 40, плюс-мінус. Чому я цей вибрав розмір? Тому що я бачу, що якраз тут гарні гілки розгалуження починаються, з нього можна вже формувати шапку. Але Незважаючи на те, що я все буду вичищати десь приблизно до цього розміру, в майбутньому ця рослина далі буде рости вверх і далі можна її кожен рік піднімати і утворювати бажану висоту. Тобто я перш за все визначаємо, на який розмір нам оголювати пагони. Тобто я от визначив, що це будуть плюс-мінус десь така висота, метр 20, метр 30, метр 40. Друге, це визначаємо, скільки нам бажано пагонів лишити, тому що тут пагонів зараз дуже багато. І для мультиштамба не завжди добре, коли є дуже-дуже багато пагонів, коли це, наприклад, там 10 чи 15 пагонів. Краще, коли це є кілька красиво сформованих, але дуже потужних пагонів. І я от по цій рослині розумію, що я собі залишу, що я залишу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, по суті 8 пагонів, при тому, що реально знизу ті пагони, які йдуть, це буде раз, 2, 3, 4, 5. Тобто знизу буде 5, а далі вони розгалужуються до 8. І починаю систематичне очищення пагона, очищення обрізку головних пагонів, а далі по мірі обрізки побачу. Що важливо, коли робите зріз, старайтеся не лишати пеньків, тобто старайтеся робити зріз прямо по кільцю. От рослина сама по собі показує, де є кільце, відповідно, по цьому кільцю старайтеся обрізати без пеньків, тому що в чому є нюанс, потім ті пеньки поступово відмирають і краще відразу залишати чистий зріз. Тобто не лишати так, як тут, от лишили невеличкий пеньок, а краще зробити зразу чистий зріз по кільцю. І тоді рослина набагато легше приживається. Я ті пеньки стараюся зачищати відразу, щоб в мене залишалася вже рослина без додаткових пеньків. Це і візуально краще, і загалом для рослини, з точки зору здоров'я рослини, розвитку набагато краще. Тут в мене, от дивіться, цього року оце є пагін, які два пагона з'явилися, які цього року виросли. Їх можна теоретично залишити, але ну, в принципі, оцей пагін, він занадто близько йде до тих основних пагонів, з яких починала рослина рости. Тому оцей пагін я точно буду видаляти. Він буде заважати і він не буде добре грати в композиції. Тому цей, незважаючи на те, що це досить велика рослина, це досить великий пагін, я його видаляю. А оцей пагін якраз йде в сторону. Тому, відповідно, я його наразі цього року залишу і побачу, буду дивитися, як він буде виглядати наступного року.
Опа. Всі гілки, які перехрещуються, і всі гілки, які дотикаються один до одного, або які йдуть всередину, я обов'язково видаляю. Знову ж таки, звертайте увагу на те, щоб видаляти все, що йде, видаляти, власне, так, щоб не лишалися пеньочки. І я вичищаю от буквально всі гілки повністю до певної висоти. Тобто я лишаю тільки самі центральні стовбури. Не залишаю нічого зайвого. Ось, тобто я очистив низ весь до певного розміру. Зверніть увагу, що я не очищаю повністю всі гілки, тобто я залишаю тільки найбільші, найгрубші гілки на розгалуження. Тобто я оці гілки бічні не зачищаю повністю до верхівки розгалуження, тому що мультиштамби краще виглядають, коли знизу починається кілька гілок, потім ще більше, ще більше, ще більше. І тоді вже утворюється велика шапка, де дуже багато гілочок дрібних, і цю шапку вже можна підтримувати протягом багатьох років. Тому, відповідно, якщо знизу починається взагалі тільки два пагони, потім вони діляться на раз, два, три, чотири, п'ять, то потім вже далі збільшується ще більше. І тут ще важливо сказати, що зараз вже коли от видно чиста структура, то оцей пагін, який я на початку залишив, він тут виглядає явно зайвий, оскільки не тільки через те, що він набагато тонший від інших, але так само тут видно його, що він чітко йде на перетин з старим пагоном, грубим. І, відповідно, вони будуть доторкатися, що би я не робив, хіба що його там спеціально підв'язувати. Відповідно, він просто тут повністю зайвий, і тому оце все я мушу вирізати в нуль, забрати його. І крім того, зачистити всі зайві малесенькі, різні маленькі і грубші пагони, які з землі, з коріння виростають. От я тут, бачите, оці всі маленькі пагони, які тут багато було, я їх всіх повністю позачищав, повирізав, щоб вони не забирали зайву енергію з цієї рослини. Ну і таким чином от видно, що ця рослина вже буде виглядати досить, досить сформована. Тобто хтось може залишити її вже на цьому рівні формовки і тут формувати далі шапку. Якщо хтось захоче формувати шапку саме на низькому рівні, тоді варто оці всі гілки зрізати повністю десь на такому рівні. Я цього не буду робити, тому що я розумію, що ця рослина не готова до кінця. Відповідно, краще, щоб це залишити наразі так, як є, і далі доформовувати кожного року, піднімати вище і вище штамб. Ще останні корективи, що я завжди рекомендую робити, це забирати всі гілки, які йдуть всередину, і забирати всі гілки, які перехрещуються. Тобто можна це не робити, але краще це робити, тому що я вже до цієї рослини не буду повертатися наступного року, аж до, скажімо, липня-серпня, і тому, відповідно, я забираю зразу конкурентів або ті, які гілки всередину йдуть. Тобто раз, одну забрав, далі другу забрав, далі оця перетинається з цією, відповідно, я цю краще заберу. Наступне, ця всередину чітко йде, цю забрав, далі цю забирав, цю забираю і забираю оцю так само тут. І отут є проблемка, бо вони теж перетинаються, відповідно, оця лишається, бо вона піде вверх, а цю я змушений забрати. Отак. Відповідно, ця буде паралельно йти з іншою. І оці перетинаються, відповідно, треба або цю забрати, або цю. Я, напевно, що все-таки заберу оцю. Оп. Ось. Тут так само перетинаються одна з другою, то я заберу оцю. Ця з цією перетинається, цю заберу. Так, ну і тепер ніби виглядає, що... Ага, ця ще перетинається, забрав цю. Ну і ще ця. Ось. Оця буде з цією, відповідно, я забираю цю, я залишу як центральну. О, і цю. Ось, в принципі, тепер вже ця рослина готова або як маленький мультиштамб. Якщо лишаємо маленький мультиштамб, тоді треба от десь на цьому рівні отако все обрізати повністю, зробити таку, сформувати шапку вже, і тоді тримати цю шапку на такому рівні. Вона, умовно кажучи, буде десь отака постійно. Або ж, так як я і планую робити, її тягнути до гори, щоб це був мультиштамб, починався з 1,80 м і десь закінчився приблизно на 2,40, 2,50. І тоді це буде вже велика красива рослина, чітко сформована і яка буде гармонійно виглядати.